Я нічого не зробила в цьому році. Це правда. <laughs> Ти на своєму шляху і продовжуєш йти. Я ж хотіла змінити роботу. Ну ти навіть пароль від інстаграму не змінила, коли в тебе зламала аккаунт. Зате ти навчилась керувати своїм часом. Хотіла робити планку щодня. Ну, максимум три дні, окей, окей. А подумай про те, що ти за три хвилини до відключення світла можеш собі зробити поїсти і все встигнути. Ну це так. Але ось нічого не вийшло навіть накопичити. <laughs> А пасивний дохід? Пасивний дохід. тридцять п'ять гривень на місяць кешбеку. Ось це твій пасивний дохід. Мільйонерка, що сказати. Згадай, як пройшла марафон з англійської. Безкоштовно. Зекономила, ще й почала впевнено говорити. Ну, до речі, так. Я ніколи не думала, що англійська – це так легко. А тепер уяви, що цей курс можна отримати зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Ще й цього тижня. Реально. Взагалі супербонус на Новий рік. Блін, ну тут і мені треба визнати, що це супервигідно.